Фьорст. Все в твоїх руках.
Якщо війну в Україні буде заморожено, Росії вистачить 6 років, аби підготувати свої війська до прямого конфлікту з НАТО. Такі висновки роблять у німецькому товаристві зовнішньої політики і, наймовірніше, напад Росія скоїть саме на одну з країн Балтії. Країни Балтії це розуміють, і вони зараз дуже активно відгороджуються від Росії, як тільки можуть, озброюються. Ну і також Фінляндія почала перекривати свої пункти переходу. У Кремлі на дії Фінляндії вже відреагували. Сьогодні палька Путіна Пєсков заявив, цитую, «РФ сожалеет, что на смену добрым отношениям с Финляндией пришла русофобская позиция». Росія навряд чи зможе вплинути на ситуацію з закриттям Фінляндією КПП на кордоні через відсутність діалогу з Гельсінки. І також Росія не приймає звинувачення фінської сторони щодо російських прикордонників. Вони повністю дотримуються усіх інструкцій, говорить Пєсков. Ну, яких інструкцій дотримуються російські прикордонники, ми з вами можемо здогадуватися, тому що вони дотримуються тих інструкцій, коли їм накажуть у Кремлі пропускати чи наступати, то вони, звісно, це і роблять. Тому і зараз вони дуже активно пропускають через свої пункти пропуску мігрантів, які ломляться до Фінляндії. Що взагалі відбувається? У ніч на 18 листопада Фінляндія закрила 4 із 8 пунктів пропуску на кордоні з Росією. Там встановили бетонні загородження і тимчасові паркани з колючого дроту. У Міністерстві внутрішніх справ Фінляндії наголосили, що ухвалили рішення закрити КПП через нетиповий наплив мігрантів. Росія вдається до тактики Лукашенки, спрямовуючи мігрантів з Іраку, Ємену та Сирії до фінського кордону. Ну і також влада зазначає, що Росія буквально виштовхує своїх мігрантів до Фінляндії. На КПП було навіть зафіксовано заворушення між прохачами притулку та прикордонниками. ЗМІ також повідомляють, що багато мігрантів приїжджають у прикордонні кордони навіть велосипедами. Тож у ніч з вівторка на середу Фінляндія може повністю закрити свій кордон з Росією. Також близько сотні росіян перед фінським парламентом влаштували протест проти закриття кордонів. Вони кажуть, що бояться, що опуститься залізна завіса між країнами. Щоправда, мені здається, ця завіса вже давно опустилася, бо, як ми знаємо, дуже активно на російському телебаченні обговорюють Фінляндію, так її наміри, точніше, вже вступ до НАТО. Їм це дуже не подобається. Ну і ще їм зараз не подобається те, що Фінляндія закриває від ось цих мігрантів, яких Росія виштовхує з своєї території. Ну і їм це не подобається, обговорюють також і цю ситуацію у себе на зомбоящику. Але ви послухайте, як вони обговорюють і на чому акцентують увагу.
Еще один удар нанесли финские пограничники. Сегодня они запретили нам с вами въезжать в их великолепную страну на велосипедах. Ну и самая популярная шутка в этой связи про танки. В заявлении командующего пограничной службой Юго-Восточной Финляндии Юка Лукари нет ни словечка. А значит, Тур де Хельсинки на танках нам по-прежнему разрешен.
Ну і варто додати, що ви почули, так, як Скабєєва акцентує увагу про танки, що каже, готові вони їхати на танках у Фінляндію. Так от Фінляндія також, мабуть, до цього готується. І вона направила військових до кордону з РФ саме через цих мігрантів. Повідомляється, що фінські військові прибули на КПП «Вартіус» на кордоні з Російською Федерацією, аби допомогти прикордонникам звести тимчасовий захисний заслін від мігрантів. Ну і крім того, будують також там дуже активно фортифікаційні споруди. Зараз також була інформація про те, що на мосту, який з'єднує естонську Нарву і російський Івангород, з'явилися так звані зуби дракона. Ну і не тільки Фінляндія занепокоєна ось тим напливом мігрантів, тому що Естонія та Норвегія також готуються закрити свої кордони з РФ. Естонія розглядає варіанти часткового або повного закриття. Про це повідомив керівник прикордонної служби країни Вейко Комусар. І за його словами, причиною такого кроку стала нелегальна міграція. Лише 16 листопада за 1,5 години з РФ до Естонії спробували потрапити 8 громадян Сомалі без віз, і при цьому до естонського КПП вони пройшли саме через російських прикордонників. То про які інструкції говорить нам Пєсков? Крім того, міністр юстиції і громадської безпеки Норвегії Емілі Енгер Мель заявила, що країна уважно стежить за ситуацією на кордоні РФ, а також і те, що відбувається на кордоні Фінляндії, і готує закрити єдиний пропускний пункт на норвезько-російському кордоні в Сторскогу. І крім того, зараз активно, ну і так як дуже активно вони спостерігають за тим, що відбувається на кордоні Фінляндії, то інші країни Європейського Союзу, країни-члени НАТО, вони занепокоєні тим, взагалі, до чого вдається Росія. І, звісно, що вони починають і також захищати свої кордони, і, крім того, вони починають дуже активно озброюватися. Це, як ми знаємо, не подобається росіянам, і вони вирішили сказати і, знаєте, вигадати нову таку байку про те, що Європейський Союз готує начебто свій альянс, подібний НАТО. І послухайте, що говорить їхній так званий політолог.
О чем идет речь? Не больше, не меньше, чем о милитаризации Европейского Союза. Я напомню, не НАТО, да? НАТО – это военный альянс, а Европейский Союз традиционно позиционировал себя как оплот мира, оплот демократии, приоритет экономики, интеграции и тому подобное. И вот тут я напомню, что еще где-то в конце 90-х американцы обсуждали вопрос, а что если Европейский Союз однажды превратится в такой франко-германский военный альянс, развернутый против России? У нас тогда над этим многие смеялись, говорили, такого попросту не может быть, Европа зависима от наших энергоносителей, она всегда будет ближе к России, чем к США. Но вот, к сожалению, США удалось это переиграть, потому что, по сути, мы видим милитаризацию Германии, мы видим идею милитаризации Франции, и все это развернуть против нашей страны. То есть идея американцев рассоздать в Европе собственный военно-политический такой субблок в рамках НАТО и развернуть его против нашей страны. К сожалению, пока им это удается. И вот здесь, кстати, второй момент. Сегодня украинцы официально отказались от плана Расмуссена. Говорят, что мы не будем вести переговоры об отказе от Крыма и Донбасса. Вопрос, на что они рассчитывают? Неужели они реально надеются подойти к Крыму? Нет, но это выгодно Соединенным Штатам и части сил внутри Европейского Союза. Чем дольше идет война, они считают, тем больше в Евросоюзе можно проводить политику милитаризации и нагнетания антироссийской истерики. Далее еще один, кстати, посмотрите на Финляндию, как там изменилась ситуация. Из такой дружественной нам страны, с, по сути, открытой границы, сегодня уже даже на велосипедах проезд в Финляндию закрывается. Вроде новость смешная, а на самом деле это конец свободного передвижения в Северной Европе.